Її намагаються розірвати на шмаття, але вона не здається. Красива, вільна, незалежна – це натальна карта України. Асцендент у філософському Стрільці в накшатрі переможців Пурва Ашадха. Це про принципову непідкореність, боротьбу зі злом та силу трансформації. Раху у першому домі – про нестабільність та кризу ідентичності. Її місія не виживати, а впливати. Кету в сьомому домі в накшатрі Юпітера Пунарвасу – це про пам'ять відновлення, повернення до джерел, але вже на новому рівні. Україна проходить через розриви і кризи, щоб відроджувати саму себе. Юпітер у Леві в дев'ятому домі в накшатрі предків Магха – це зв'язок з родовою силою та лідерством. Це про глибоку духовну місію України. Вона провідник сенсів, СВІТОГЛЯДНИЙ, а не політичний лідер. Сонце, Венера і Меркурій теж у Магхі – це про культуру, освіту, еліти та цінності, де на першому місці Бог і рід. Місяць у другому домі в накшатрі Дханіштха – народ із чуттям музичного ритму, космічного порядку та тяжінням до процвітання. А поруч стоїть Сатурн в накшатрі Уттара Ашадха – це про витривалість, дисципліну і сувору карму в темі ресурсів. Марс у Діві в десятому домі в накшатрі Уттара Пхалгуні – це сильна армія, що діє точно та структурно. Але це не про агресію, а про захист і служіння порядку. Україна проходить крізь біль, втрати, зраду, допоки не усвідомить свою дхарму. Дхарма України – стати наставником світу та творцем нової етики та гідності. Став уподобайку цьому відео, якщо сподобався розбір.